Наразир Горови Шевченко і мертвим, і живим, і ненародженим, і смеркає, і світає, День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, І день, і ніч плачу на розпуття хвилелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, Орють лихо, лихом засівають. А що вродить побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві. подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того. Що немає і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила.